За буквально хвилин п'ять.
Нарешті боровик.
Такого ще ніхто не показував.
Ще один.
Ось вона, природа.
Радий, що не побоявся дощу.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас екстрім. Буду шукати гриби під дощем. Ха, мабуть, такого ще ніхто не показував вам. Мокро, сиро і темно.
Не дарма приїхав. Бачу перший підберезовик. До речі, ця бабка тут не одна. Ось така гарнюня. Берем.
Кладу своє відро, зразу два гриба.
Метрів десять прийшов і ще один підберезовик. І поруч ще один росте. Краса.
Кладу, кладу.
Ось, вже таке маю. Буквально три хвилини в лісі. Ще один грибок. Ось. А поряд така краса, але її їсти я не буду.
Друзі, підтримайте мене лайкосиком. Під дощом тут шукаю гриби, щоб показати вам. Бачите, друзі, за буквально хвилин п'ять вже трошки назбирав бабок, але білого ще не знайшов, на жаль. Будемо шукати. Дощ не збирається припинятися, йде і йде. Ну нічого, зато гриби будуть рости.
Так, бачу ще підберезовик. Гарний такий.
Ліс під час дощу зовсім інший. Все затихло, птахи заховалися, тільки я один ходжу тут, шукаю гриби.
Нарешті боровик, дивіться, ось. І саме цікаве, росте прям на дорозі. <laughs> Дивіться. Ой, який красун, ой, який. А! Дивіться, яка ніжка. Поряд, дивіться, ще один заховався. Опа. Два боровика. Мама і синочок поряд. Так, бачу ще підберезовик. Поряд із сироєшкою. Її брати я не буду, а бабку візьму. Що це у нас тут таке? Здається, підберезовик або якийсь моховик. Мухомори прямо на дорозі ростуть. Я вже радий, що не побоявся дощу. І дивіться, які гриби шукаю. Опа! Ще одна краса. Ах, клас, клас, клас. Боровичок.
Ходив я по лісу і вийшов до річки. Дивіться, яка краса, який туман. Ось вона, природа.
Ще гарненька бабка.
Бабок сьогодні попадається чимало. Ну що ж, сьогодні довго гуляти не буду по лісі, все ж таки дощ, не хочеться захворіти, тож піду до машини. Що ж, друзі, давайте подивимося з вами, що ми назбирали. Ось дивіться. Є гарні гриби, так що хто не боїться дощу, той збирає білі гриби. Ставте лайки, пишіть коменти. Всім дякую за увагу. Пока-пока, до нових зустрічей.